Будемо надіятися.
Ви знаєте, мені здається, ось е, всі знають, що в Болгарії от, так і така історична судьба у болгарів. Е, спочатку це так, так звана болгарська схізма, да? А потім вже ж в Болгарії був вже свій внутрішній розкол в дев'яностих роках.
Зовсім недавно, так.
Да, зовсім недавно. І він був вирішений за допомогою дійсно патріарха Варфоломія. Це був такий один з перших його серйозних церковно-політичних кроків і так далі. От якщо б таке, от таким чином вирішилось українське питання, моя особиста думка, то е, це було б зовсім е, по-інакшому. Але, на жаль, е, патріарх Варфоломій прийняв рішення, е, ну, один, да, не взявши поради інших помісних православних церков. Зараз розповідається, що і не потрібно брати таку е, пораду, що це от належить суто е, патріарху і так далі. Але ж в дев'яностих роках так було зроблено, і це мало е, плоди вирішення болгарської проблеми. Тому я вважаю, що знову по аналогії немає іншого шляху, чим е, вирішення цього питання всіми нарадою всіх помісних православних церков.